Вам не потрібна висока самооцінка, вам потрібна адекватна самооцінка. Люди з високою самооцінкою схильні переоцінювати свої здібності, і вони можуть приймати необдумані рішення там, де не є експертами. А люди з адекватною самооцінкою відверто оцінюють свої сильні та слабкі сторони. В них немає потреби з розумним виглядом лізти туди, в чому вони не розуміються. Самооцінку часто пов'язують зі впевненістю у собі. Мовляв, якщо ти не впевнений, то в тебе низька самооцінка і треба її підвищувати. Часто рекомендують програмувати себе різними мантрами, повторювати, що «я зможу», «я красивий», «я впевнений» і так далі. Насправді, зміцнити самооцінку слід зовсім іншим способом. Вибирай не те, що кажуть інші, а що тобі важливо, і покращуй свої навички. Любиш читати – прочитай нову книжку. Любиш смачно готувати – вивчай нові рецепти. Любиш бігати – пробіжи на 1 кілометр більше. Тож не абстрактні мантри та нав'язані інтереси, а зростання в тому, що для нас важливо, допоможе нам бути більш впевненим. Пам'ятайте, адекватна самооцінка – це не про те, щоб бути кращим за інших, а про те, щоб бути кращою версією себе.